Привіт, друзі! Їдемо на коп, майже приїхали, дві неділі не копав, але сьогодні повна реабілітація, будемо шукати черняхів і скіфів. Ну, як зазвичай, завжди знайдемо радянські монети, а може і ні. От би тут би походить би, було б класно, але тут таке воно заросше, ветки, гілляча, пеньки, не пролізеш. Так, приїхали вже, кажи всім привіт.
Всем привіт. Приїхав.
Воно карту дивиться, да? Да, да, дуже страшна карта, там куча точок в нього, там просто, я не знаю, там дофіга.
На. Вода, там десь тут вода є.
Жека, привіт.
Чув.
Так, зараз приборчики будемо доставати. Так. Воно тут так все в кучу наложилось, наложилось. Так. Шарк ем де від Івана Тараненко. І Квазар F три від Івана Тараненко. Два приборчика моїх. Дома ще три лежить. Так що зараз будемо ось на цьому містечку. Походимо, пошаримось. Копнув перший сигнальчик, і в мене ось тут, дивіться, ось такий ось клиночок. Клиночок, клиночок з дірочкою, щось таке воно, навіть не знаю, може щось від техніки, може від чогось. Якщо знаєте, то напишіть обов'язково. А я йду далі. Так, ось я камрад якусь фігню знайшов. Та це, мабуть, від золотника щось. Або з зажигалки, я не знаю, запальничка, не запальничка. Хрен його знає. Глибоченько був. Ось такий клиночок від сокири. Мабуть, від сокири. І ще такий клинообразний. Ну що, ходим, бродим, дивимось. Так, дерево було, да, повалене. І в дереві. Що у нас в дереві? Куля була в дереві. Бля, десь випала. А ось вона. Ще й німець від Маузера. Бачите, ось така штука в дереві колись застрягла під час Другої світової війни.
А це техня така з клинка твоєго.
Це, да, теж якась железячка. Ну що, далі ходимо. Так, поки що зараз метал лізе усилено. Ось така фігня з різьбою, ось таке цвяхоподібне щось, якийсь клин. Техніка, не техніка, хрен його знає. Може щось навіть і коване навіть. Залишаємо тут. Зараз іду до камрада, каже, що знайшов. Зараз подивимось. Каже, що він такого ще не бачив. А що ж він там не бачив?
Ні, бачив, тільки не таке.
Да, подковка, блін. Ну, обувна.
Обувна, так тільки вона ж двойна.
Да, обувна. Ну, двойна там, а ми ж знаходили, поняв, оці ободочки.
Частями.
О, да, частями ми знаходили оцей бронзовий ободочок, а знизу ось такий. Напишіть по періоду яка, ну це старе щось дуже. Хтось, хто-то щеголяв.
Прикольно. Так, ось я знайшов сигнальчик, зараз Деусом провіряємо. А ну помахай, помахай. Блін, це вітер проклятий.
Ну, слабый сигнал у меня.
Погано бачить, да?
Да, да, у меня
Погано. Зараз я помахаю. Так, беру приборчик.
вообще нормально, да.
Чітко бачить.
А ну иди помахай.
Зараз Слава помахає. Баче? Бо в мене хорошо баче.
Не дуже, но щось бачу.
Щось баче, каже. Це, друзі, облом. Ось так виглядає облом. Ну факт. Факт, мій прибор дуже хорошо, хорошо це бачив. Куля від мілкашки. Так, щось знайшов, да? А ну. О, да, сьогодні день щастя.
Ти сьогодні на подкови.
Щастя і здоров'я. Підкова. Стара дуже. Оце заліз в йолки, капець. Важко тут ходити, але цікаво. Ось такий клинок. Бачите? Залізний. Це теж щось від техніки залишаю тут, іду далі. Щось єсть. Тільки де воно? А, вот ти где. Дорогенький. Боже, яка прелість. Нарешті скіфи. А гострий який, мама дорога, можна пальці порізати. З такою дірочкою, блін. Ти шо, ти шо? Ну шо, перший нак сьогодні отлично. Семка. Семка, семка. Вітер, конечно, сьогодні задуває. Вибачте за звук. Знімаю як можу. Ось такий семкін з дирочкою. Отлично. Гільзач знайшов. Да, Маузер. Германія тридцять дев'ять. Кар дев'яносто вісім. Гільзач. В гарному стані. І дроб, і всяке барахло. Так, поперла. Гільзи поперли. Гільза цікава. Зараз покажу. Так, тридцять вісім, сорок один. НОП. Напишіть від чого. Ну це пістолетна гільза від німецького пістолета. Ось така маленька. Продовжую ходити в ялинках в цих. Гільзач випав, ось такий знову німецький. Мабуть, німчура бігала, відстрілювалась під час Другої світової. Стан бездоганний. Якийсь чорний осколок попався, ось такий трикутний.
Ну, я думаю, що це щось по війні. Ну, якась закльопка наче була, може якийсь ніж, де рукоять, не знаю. Йдемо далі. Такс. Дивіться, яка краса. Радянські, трошки поржавлені. Ну, я думаю, що їх ведешкою або в щось кинуть, щоб це все поотставало, там можна буде користуватися. Заберу по любасу. Ось такі пасатіжі. Офігеть! Там, де пасатіжі, там ось і болти пішли ось такі. По любасу щось ремонтували та кинули та й забули. Ого, та тут цілий склад. Цілий склад, дивіться, ключик радянський. Гайки можна крутити, гайковий ключ. Але поламаний, на жаль. Ну нічого, щось можна ще відкрутити ним, блін. Охренеть, металолом. Продовжую ходити тут. Кусок, шматок ось такого ціпка. Ланцюг був якийсь, щось прив'язував, але це німці по любасу залишили. Так, чорні сигнали копаю теж. Опа. Що це у нас? Опаньки. О, кресало, походу. Козацьке кресало. сімнадцяте століття. сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Охренеть. Оце знахідка. Оце вже знахідка дуже-дуже, друзі, цікава. Клас. Оце повезло. Коротше, треба залізяче підкапувати тут. Повним ходом. Ну що, покружуся ще. Так, гільзи пруть і пруть, німець Кар дев'яносто вісім, Маузер. Еска, там, по-моєму, чи тридцять шість, чи тридцять дев'ять. Незрозуміло, не бачу. Роздивитесь, пишіть. Так, ось камрад знайшов дві кулі. Одна козацька з таким грибочком, а друга... Друга скіфська куля, гарна така, гарна, капець. Дивіться, яка вообще огонь.
А, гам, гамно.
А ось кізяка якогось знайшов царського. Ні, не царський, це сімдесят четвертий рік.
<laughs> Подожди.
Кошмар. Копаємо чорне, сьогодні день ключів у мене. Ось такий. Колекція ціла скоро буде, блін. Охренеть, диви, який маленький, гарний такий, файненький. Так, цвях кований, ось дивіться. Такі плоскі вони були. Розплющені. Ось такі ковали і забивали в дерево. Трохи вже тем... Потроху вже темніє. Від чого закрутка? Ну напишіть, якщо знаєте, якась кришка.
Фрагменти кованого ножа, козаччина. Ось такий, ну, вже зламаний, звісно, там воно дірочка була, там ручка зверху була. І чирікали. Так, це що воно? Бачиш?
Угу.
Наче щось таке коване.
Угу. Тільки тут що?
Та воно загнуте, бачиш?
Та бачиш, сплющено.
Там квадратне.
Ну якесь. Боцю. Знаю.
Хрен його знає. Пишіть. Уже взагалі ні черта не видно. На поверхні було майже ось отут. Тинь. Колечко, така обручалочка для нищих. Царизм. Ну, манюня таке. Колись воно загубилось. Ну таке щільненьке. Темніє потроху, он місяць. Темно-темно вже робиться, рано темніє.